Маємо за честь спілкуватися в ефірі з командиром 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Героя України лейтенанта Богдана Завади «Кара-Даг» Олександром Букатаром. Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви, ваша бригада, бороните нашу країну зараз на Куп'янському напрямку. Це один із доволі напружених відтинків фронту. В кількох словах розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас.
Ну так, дійсно, обстановка напружена, як і на всіх ділянках фронту. Ворог постійно намагається штурмувати позиції як і нашої бригади, так і Сил оборони України. Але тут характер дій на даний час ворог не застосовує техніку, постійно робить переміщення малими групами, там по одному, а то двома-трьома військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації.
Ну, для того, щоб відслідковувати ці переміщення, розумію, що потрібна техніка, потрібні дрони-розвідники, і саме на них можна зараз задонатити усім нашим глядачам, які хочуть привітати 15-ту бригаду Нацгвардії «Кара-Даг» із Днем Національної гвардії. QR-код, номер картки, ви точно знаєте, що робити. Пане Олександре, я про вас хотіла запитати. Ви до початку Великої війни працювали поліцейським в Харкові і фактично могли би продовжити цю роботу, але ухвалили рішення долучитися до Нацгвардії, до бойового підрозділу. Чому так?
Ну, тому що я з самого початку повномасштабної війни почав воювати як національна поліція, і я був в складі невеличкої такої штурмової групи. І в якийсь момент просто, ну, скажімо так, нам стало важко, важко воювати саме в цій структурі, бо багато перепон. А ми хотіли далі продовжувати шлях на цій війні, захищати нашу країну, приймати безпосередню участь в бойових діях, і тому ми змінили фах для того, щоб ми дійшли до кінця того шляху, який ми почали. Ми всі, умовно кажучи, скажімо так, добровільно стали до строю, як ви кажете, будучи поліцейськими, могли цього і не робити. Але ми добровільно стали до строю, воювали разом на Харкові якраз з Національною гвардією, з 92-ю бригадою. Ну і ми поняли для себе, що нам треба дійти до кінця, до нашої перемоги, і це наша мета.